Другий важливий момент на користь наявності жирів у нашому раціоні – це наші легені. Давайте повернемося до шкільного курсу біології, анатомії точніше, і згадаємо, як виглядають наші легені. Якщо ми вже в своїй уяві уявили ті картинки, які ми бачили в книжках своїх по анатомії, то ми згадали, що наші легені виглядають у, як неначе е, гілки дерева. Так? І ці гілки є е, два стовбура, і е, з яких відходять маленькі гілочки. І ці гілочки закінчуються маленькими шариками. Так от, ці гілочки, вони називаються бронхіоли, а оці шарики, виноградинки, називаються альвеоли. І от оця альвеола, вона всередині змащена і наповнена сурфактантом. Сурфактант – це речовина, яка відповідає за те, щоб ми дихали, за насичення нашого тіла киснем. Перша функція її. І друга функція – це захист наш, нашої дихальної системи, захист від вірусів і бактерій. І виходить, що оцей сурфактант, він на дев'яносто відсотків складається із жирів і на десять відсотків з білків. Отже, якщо жирів, правильних жирів у нашому раціоні недостатньо, то, звісно, цей сурфактант буде менш якісний. А наші альвеолки будуть страждати від цього, вони будуть зморщуватися, якби зсихатися. І, звісно, функція захисту не буде працювати так, як слід. В тому числі, хто, наприклад, відчуває от гіпоксія. Так? Одна із причин, я не кажу, що єдина, але одна із причин – це недостатність жирів в організмі. Так от, для того, щоб наш, наші легені, наш організм був дійсно захищений від проникнення вірусів в наш організм, то наші легені, наші альвеоли, точніше, повинні бути наповнені якісним сурфактантом, який складається на дев'яносто відсотків із жирів. Отже, я навела вам уже кілька приводів для того, щоб збагатити свій раціон восени уже зараз, не відкладаючи надовго, уже зараз правильними корисними жирами. Вживайте їх в свою їжу, збагачуйте свій раціон. А хто знає, що з їжею недостатньо отримує цих жирів, то звертайтеся, підберемо для вас якісні жири у вигляді добавок омеги три і лецитину.